Ми Сумська область, місто Шостка, наше село Тиманівка. За Тиманівкою у нас річка Десна наша чудова. Вже ми розуміли, що буде, однозначно щось буде. Склали цей чемоданчик, я не знаю, що брати, документи, почали все приводити в порядок. А я ж розумію, що ще дуже рано, 5:30, і дзвонять. І такий був просто шок. І коли нам сказали, що пішли із Білорусі, ну все, тоді був шок. Ну такий шок був, що я не знаю, як передати. Я навіть трошки, як сказати, я навіть не все пам'ятаю у ті дні, що було вдома. Бо, мабуть, шоковий був стан і не було сліз, я не плакала, місяць я не плакала. Мене старша донька, я пам'ятаю, вона так закричала, просто на весь будинок, так закричала. Просто сіла на дивані і верещала: мама, я не хочу війни, я не хочу війни, що це таке? Дитина не розуміла. Вона розуміла і не розуміла водночас. Почалася війна. І ми залишилися вдома, виїжджати було небезпечно і неможливо виїхати. Коли приходила ніч, було, мабуть, найстрашніше. Коли приходила вночі, було дуже страшно. І я майже не спала, бо я завжди слухала, слухала, де ж. Місяць ми були, ось так ми жили місяць. А тоді ми вирішили виїхати на свій страх, мабуть, і ризик, тому що тоді ще стояли російські війська за Конотопом, десь вони там ще стояли. Тому виїжджати було небезпечно, але ми вирішили, у нас просто дитина з особливостями, треба було її лікувати, а ми розуміли, що якщо вони зайдуть, то дитину вже ми ніяк не вилікуємо. До Конотопа ми доїхали, нам сказали, зупинили нашу колону, приїхали ЗСУ, сказали, що будуть перевіряти, чи можна їхати, чи ні, бо Конотопський район був тоді прострілювався і найнебезпечніший був там район. Ми чекали, приїхало дві машини військових з кулеметами. Вони нас прикривали, сказали, оце дорога пряма за Конотопом, їхати, не зупинятися. Страшно було повсюди. Що там казати? Багато блокпостів, всі військові, у всіх зброя, скрізь стоять оці, то там танки, там десь розбиті машини. Коли виїхали за кордон, таке відчуття було, що я там все залишила, і як я могла, а мої ж всі там, вони це все, а я виїхала, і такий був і сором, і не хотілося комусь зізнаватися, що виїхали, і таке якась провина отут у душі, що ти поїхала, вони ж там, і все, а вже назад дороги вороття немає, тому що треба лікувати дитину. І зараз таке відчуття.
Вони там живуть своїм життям, вони звикли до вибухів, які на кордоні. Воно ж чутно інколи, особливо коли багато ці по 200 прильотів, там же ж з градів буває нас обстрілюють. І як, коли ми повернемося, куди ми повернемося. А взагалі ми не знаємо, що буде завтра, і ми тепер не плануємо зовсім нічого. От як є, так і є.
Хочете повернутися?
Хочу, дуже хочу.
Чому саме не можете повернутися?
Ми хочемо ж додому, звісно.
Да.
Не можемо, по-перше, не можемо через дітей, бо дітям буде спокійніше тут, бо школи закриті, садочки закриті. Є вірогідність, що можуть обстрілюватися школи з 1 вересня. Є вірогідність, що не буде світла, може не бути світла, може не бути ніякого тепла, ніякого газу. Ну, тобто ми б саме б якось, звісно, б пристосувалися, а діти, якщо вже виїхали, то треба терпіти заради дітей. То ми поки що не поїдемо. Але дуже хочеться. Є там все моє дитинство, життя, там бабуся похована. І дідусь іще є, я так що хочу його побачити. А дідусю вже 87 років. Ой. Він другу війну вже побачив в своєму житті. Хочеться просто мирного життя і все. Все інше буде. Але вже не буде так, як було. Вже не буде. І так болить душа. Інколи уявляю, як я приїду додому. Блін, як я кума обійму. Він у мене зараз в ЗСУ. Як побачу брата, обійму маму, сестричку двоюрідну.
Важко, мама. Да.
Я хочу маму пожаліти.
Я дітям не розказую казок. Тобто, от все буде добре, або ось там все буде, або там це просто якась війна. Там, я їм розказала, як все є. Хто на кого напав, коли і навіщо. Я хочу, щоб мої діти знали, що які наші хлопці, які наші ЗСУ, да? Що українських пісень ми співаємо, що у нас вони найгарніші, да? Що наша країна прекрасна, наша Україна, що не треба нам чужого, віддайте нам просто наше і все.